Radio U A Chicago.
Не можемо не підняти тему, яка тривожить не тільки Україну, але й тепер частину Європи. Яка ж ситуація з П В К «Вагнер» є наразі? Будемо розбиратися.
Вагнер у Білорусі шукає новобранців, готових воювати проти Литви та Польщі. Про це повідомили в Українському центрі національного спротиву із посиланням на білоруських військових, які проходять вишкіл під керівництвом інструкторів вагнерівців. За словами білоруських бійців, одна з умов контракту – готовність до участі в бойових діях на території сусідніх з Білоруссю держав, зокрема Польщі та Литви.
Вагнер, безумовно, є терористичною організацією, і дуже сумним є той факт, що, власне, новим ватажком підрозділів П В К «Вагнер», які прибули до Білорусі, є уродженець України. За даними журналістів, йдеться про сорокашестирічного Сергія Чубка, уродженця Чернівців, який на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років переїхав до Російської Федерації. Він воював у Чечні, а у дві тисячі третьому році навіть став головою комісії у справах молоді адміністрації російського міста Новоросійська. У грудні чотирнадцятого року Чубко став одним із засновників козацької, так званої козацької організації у Новоросійську. Російські козаки, або казаки, як вони говорять, як добровольці масово поїхали воювати на боці Росії після оголошення маріонеткових Д Н Р та Л Н Р. Про це, знову ж таки, йдеться в публікації і вкотре наголошуємо. Уродженець Чернівців став, став новим ватажком П В К «Вагнер».
Також маємо інформацію, що колишній лідер П В К «Вагнер» Євген Пригожин міг зупинити заколот через неготовність бойовиків підтримати його похід на Москву. За його словами, частина вагнерівців не була готова до того, що Пригожин піде на Москву. Дехто з його людей злякався, вони вважали, що це не те, що вони підписувалися, сказав Бернс. Глава Ц Р У також зазначив, що з Пригожиним було лише п'ять тисяч осіб. Такої кількості було б замало для взяття Москви.
Ну і наступна новина буде про те, як вона, власне, як росіяни і вся їхня суть, тому що Міноборони Російської Федерації не забирає тіла загиблих військових з поля бою, щоб не платити родичам компенсацію. Російські загарбники, які воюють в Україні, заявили, що їхнє Міноборони залишає тіла загиблих на полі бою, щоб не виплачувати компенсації родинам. У російських військах це доволі часта практика, коли поранені або родичі загиблих не отримують допомоги від держави.
Цікаво, сумно, але все рівно. Продовжуємо. Життя – це бумеранг, і знаєте, в цих словах є дійсно велика правда. Велика правда тому, що, власне, Москву та Підмосков'я затопило через сильну зливу. За даними пропагандистів, у центрі столиці Росії підтоплення є біля біля храму Христа Спасителя, їхнього Христа Спасителя. Також вода протікала з дахів торгових центрів Вегас та Румер. А у Підмосков'ї найбільше постраждала західна частина міста. Власне, це є, це є, власне, недалеко від Наро-Фомінськ, селище Селятино, а також сусідні населені пункти. І приємно, що тепер затоплює Москву, здавалося б, без будь-яких таких глобальних стихійних лих, Москва потерпає і скоро піде на дно не тільки корабель, але й сама Москва.
Також відбулася тривожна середа у Криму. Місцеві пабліки повідомляють про звуки вибухів у Краснопетровську, Севастополі та Бака... Балаклаві. А у Красноперекопському ще й розліталися гелікоптери та літаки.
Тривожно там. І це дуже добре, досить тривожно, так.
Досить тривожно. Тривожно там, спокійно в нас на серці. От що я би хотів сказати, то дійсно приємно, що в Росії відбуваються такі події, знаєте, щось за нашої участі, а десь ми допомогли їм з Кримським мостом, де десь, де, десь матінка природа, а десь ці недоумки самі справляються себе знищувати.
А десь вони і самі справляються.
Radio U A Chicago.